Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки». Понеділок, отже, починаємо наш тиждень з нашими щоденними брифінгами, з якими ми виходимо незмінно о 18-й годині за Києвом. Говоримо про найактуальніші та важливі події, що стосуються повномасштабної війни Росії проти України, також реакції, яку ми бачимо на Заході. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо в Ютубі або на Фейсбуці, в коментарях можете поставити нам з Остапом запитання, ми спробуємо на них відповісти. Також обов'язково пишіть, звідки ви нас дивитеся, з яких міст, містечок, з яких континентів і країн. Завжди приємно читати, де є наша аудиторія. І сьогодні ми будемо говорити здебільшого про тему ядерної безпеки, про ситуацію, знову ж таки, на Запорізькій атомній електростанції, яка не погіршується, але і не покращується. Остапе, яка найостанніша ситуація і до чого закликають міжнародні партнери і країни по всьому світу?
Юлію, ситуація така, що дійсно обстріли продовжуються, російські війська залишаються в Енергодарі на атомній електростанції. Як говорять самі працівники цього об'єкту, що ситуація насправді там дуже небезпечна і може вийти з-під контролю будь-якої миті. Тим не менш, ми побачили, Юлію, заяву від 42 країн, в тому числі Сполучених Штатів та Євросоюзу. А вони закликали Росію негайно вивести свої війська із Запорізької атомної електростанції, а також зі всієї території України. Спільна заява була оприлюднена на сайті делегації ЄС при міжнародних організаціях у Відні. Хочу, Юлі, зачитати фрагмент з цієї заяви, яку підписали представники понад 40 країн. Отже, йдеться там так. Ми закликаємо Російську Федерацію негайно вивести свої військові сили і весь інший несанкціонований персонал із Запорізької атомної електростанції, її найближчих околиць та всієї України, щоб оператор та українська влада могли відновити свої суверенні обов'язки в межах міжнародно визнаних кордонів України. А законний оперативний персонал міг виконувати свої обов'язки без зовнішнього втручання, загрози або неприйнятно важких умов праці. Автори документу наголосили, що це дозволить МАГАТЕ, нагадаю, це Міжнародне агентство з атомної енергії, що це дозволить їм здійснювати верифікацію відповідно до зобов'язань України щодо гарантій у безпечних умовах і робити це вчасно. Також в заяві, Юлі, йдеться, що розміщення російських військ та озброєння на ядерному об'єкті є неприйнятним і порушує принципи безпеки та гарантій, які всі члени МАГАТЕ зобов'язалися поважати. Присутність російських військових сил на ЗАЕС заважає оператору та українській владі виконувати свої зобов'язання з ядерної та радіаційної безпеки, а також заважає МАГАТЕ виконувати свій мандат із гарантій.
Ми знаємо так, що Запорізька АЕС зазнає обстрілів вже останні кілька днів, якщо не тижнів, так. І Україна звинувачує в цьому російські сили, закликає припинити ядерний терор. Росія зі свого боку каже, що це, мовляв, Україна сама обстрілює цей об'єкт. І, звісно ж, Юлю, обстріли не припиняються.
Так, насправді це дуже серйозна ситуація, яка продовжує розвиватися. Ми знаємо, що в Сполучених Штатах за цим безпосередньо дуже активно стежать. Ми чули повідомлення і від Білого дому на наш запит у відповідь, і також від Державного департаменту, які закликають Росію дійсно негайно вивести свої війська із території, передати під контроль Україні назад, як це було і раніше. Говорять про те, що це становить велику небезпеку, але також стежать безпосередньо за тим, які дані передають датчики, які досі функціонують на цій атомній електростанції, і на цей час немає якихось ризикованих показників чи підвищеного рівня радіації. Тобто це лишається, на щастя, як кажуть тут у Вашингтоні, на щастя, поки що немає якихось змін, які би свідчили про небезпеку потенційно. Знову ж таки, за цією ситуацією стежить і міжнародна спільнота, ООН провело спеціальне засідання, низка країн приєдналася до закликів створити демілітаризовану зону на об'єкті і навколо цього об'єкту, знову ж таки говорячи про те, що будь-які військові дії навколо території атомної електростанції є надзвичайно небезпечними. Наша колега Ірина Соломко також записала інтерв'ю зі Стівеном Арнтом, він президент Американського ядерного товариства, і поговорила з ним про те, якою є ситуація саме на цьому об'єкті, що намагається зробити Росія і чим можуть бути небезпечні повідомлення, зокрема, які надходили про потенційне замінування об'єкту з боку російських військ. І ось що він розказав нашій колезі.
They're not designed for what is essentially sabotage. And depending upon any of a number of scenarios, it could create very significant consequence.
Вони не призначені для того, що по суті є диверсією, і в залежності від різної кількості сценаріїв це може призвести до дуже значних наслідків. Але ми сподіваємося, що люди, які роблять це, розуміють, що це буде.
But we hope that
Мені навіть важко підібрати правильне слово – дурницею. Мені було б недоцільно спекулювати, оскільки це залежить від багатьох різних речей.
the people doing these kinds of things understand that that would be a very, very, I
Якщо це просто замінована територія довкола, що має стримати людей від наближення до станції, це одне. І це буде погано для цих людей, але це не вплине на станцію.
don't even know what the right word to use,
Якщо це щось справді реальне та фізично розміщене всередині станції, це може мати дуже негативні наслідки, залежно від того, наскільки цей об'єкт великий, де він розміщений, дуже багато варіантів.
stupid thing to do. It wouldn't be appropriate for me to speculate because it depends on so many different things.
Ось, власне, таку думку ми почули так від експерта з атомної енергетики. Якщо ж ми говоримо про дії російських військ, то я читав матеріал, доволі цікавий матеріал наші колеги з BBC, української служби BBC. Їм вдалося поговорити з одним з інженерів Запорізької атомної електростанції. Звісно, з міркувань безпеки вони не говорять ім'я цього працівника чи працівниці, так, але йдеться, в інтерв'ю він говорить про те, що дійсно дуже багато зараз є військової техніки на території Запорізької атомної електростанції. Більшу частину інженерних машин, Уралів та транспорту загнали, каже він, росіяни в перехідні галереї, але також, каже, можна на території ЗАЕС зустріти навіть гради з повністю завантаженими боєкомплектами, говорить він. І каже, працівників атомної станції, які залишаються працювати, там ну, вони чітко, каже, бачать, хто обстрілює, звідки йдуть прильоти, виходи і який інтервал між звуками обстрілів, і вони чітко бачать, хто обстрілює атомну станцію. Каже він, що це абсолютно здійснює Росія. Коли запитали в нього журналісти, цього інженера, наскільки ситуація дійсно є небезпечною зараз, він порівняв це із потенційною Фукусімою, каже, що якщо ситуація не покращиться, якщо обстріли продовжаться і будуть пошкоджені лінії енергопередач, то це навряд чи може бути схоже на Чорнобиль, каже він, але ситуація може бути близькою до того, що сталося на Фукусімі. Для того, щоб це не сталося, він говорить, потрібна допомога світу, зокрема МАГАТЕ, але зараз через те, що ця станція, на цій станції перебувають російські військові, МАГАТЕ туди доступу немає, і тому маємо таку ситуацію на даний момент, насправді не дуже втішну, але будемо дивитися так, побачимо цю заяву від 40 країн, закликають Росію вивести війська, закликають врегулювати цю ситуацію, будемо дивитися, як вона буде розвиватися надалі.
Так. І наш колега Руслан Петричка записав сьогодні інтерв'ю з міністром оборони України Олексієм Резніковим. Зокрема, говорили про ситуацію на ЗАЕС. І він, зокрема, наголосив на тому, що для українців абсолютно немає ніякого резону обстрілювати Запорізьку атомну електростанцію, адже українці, як ніхто, знають, якими наслідками це може обернутися.
Абсолютно.
І він говорить про те, що Росія насправді тримає всіх в заручниках, тому що весь світ також знає, що якщо щось трапиться на цій електростанції, то це матиме потужні наслідки. Також можете подивитися цей фрагмент інтерв'ю і повне інтерв'ю пізніше в наших програмах у Час-тайм. Друзі, дякую вам дуже за активність. Я бачу, у нас є багато переглядів і коментарів. Вітання з Києва передають, з Миколаєва, із Луганська. І, зокрема, Моше питає про те, коли Сполучені Штати Америки нададуть свої літаки. Ви знаєте, ми ставили це питання насправді і в Пентагоні, і в Білому домі. Лунали такі питання від журналістів буквально минулого тижня і говорять про те, що Це насправді не є метою на коротку перспективу. Знову ж таки, є повідомлення про те, що і Міністерство оборони Сполучених Штатів розглядає потенційно таку можливість на довготермінову перспективу, як навчання українських військових, так потенційно, можливо, і згодом передачу якихось літаків. Однак зараз це дуже дальня перспектива, на чому зосереджені зараз, це для того, щоб надати Україні саме ті елементи озброєння, які потрібні на цьому етапі війни. Також, як сказав Колін Кол, це заступник міністра оборони Сполучених Штатів, минулого тижня, оголошуючи про новий пакет військової допомоги, він, зокрема, наголосив, що Сполучені Штати в минулі місяці надали Україні певні запчастини, певні деталі, які були необхідні для того, щоб підняти в небо більше українських літаків або літаків, які були на балансі України, однак не могли функціонувати.
Так.
Тому ці зусилля тривають також з боку Сполучених Штатів. Однак, якщо ми говоримо про якісь конкретно повідомлення чи анонси про потенційну передачу літаків, то не йдеться про питання навіть місяців, тому що, як ми чули від навіть українських льотчиків, що навіть програма самого тренування на літаках натівського зразка буде щонайменше тривати півроку. Тому, знову ж таки, це не коротка перспектива.
Так, ми знаємо, що такий законопроект зареєстрували, точніше, поправку до проекту оборонного бюджету затвердила Палата представників. Заклали 100 мільйонів доларів на програму тренування українських пілотів на американських винищувачах, зокрема F-15, F-16. Тому дійсно Сполучені Штати, як кажуть неодноразово, і законодавці, і від Пентагону ми чули, що хочуть допомогти Україні в більш тривалій перспективі, так перейти на американські літаки чи на літаки натівського зразка. Однак, так, Юлю, як ти правильно кажеш, це йдеться не про місяці, йдеться про радше довшу перспективу. Я бачу, у нас ще є коментарі і вітають, нас дивляться з Христинівки Черкаської області, Кривий Ріг, Інгулець, Черкаси, Торіно, Італія, Хмельницький, Київ, Шарлот, Північна Кароліна, Моршин на нас сьогодні дивиться, Юлю.
Угу.
Друзі, дякую вам за ваші коментарі. Я одне запитання бачу на Ютубі, також питають, чи продовжується зібрання українців в підтримку України на Вашингтонщині. Знаєте, так, продовжується, можливо, не так активно, як в перших місяцях повномасштабного вторгнення, але продовжуються акції на підтримку України тут, у Вашингтоні, зрештою, не лише тут, в Каліфорнії постійно відбуваються якісь акції, чи це флешмоби, чи інші якісь заходи, чи в Нью-Йорку відбуваються, є концерти. До речі, от цікава так річ, вчора буквально Imagine Dragons, це відомий гурт, думаю, ви знаєте, виступали в Вірджинії поруч з Вашингтоном, і дуже багато американців було присутні, і на концерті вони наголошували на підтримці України і закликали людей скидувати пожертви на підтримку України. Тобто, ну, навіть такі величезні світові зірки, так як Imagine Dragons, суперпопулярний гурт, тут у Сполучених Штатах протягом своїх концертів, свого турне закликає американців далі підтримувати Україну. Тому так, ця підтримка продовжується, можливо, вона не така щоденна, маю на увазі, якщо ми говоримо про мітинги, так, як ми бачили на початку, але вона є, вона продовжується, тому це нікуди, друзі, не зникає.
Угу. Так. Ще один цікавий факт. Також під час усіх матчів футбольної ліги американської тут теж під час трансляції часто виникають українські прапорці і також штрих-код, QR-код, за яким можна пожертвувати гроші на допомогу Україні. Тому такі маленькі речі теж вони відбуваються, і ці зусилля теж продовжуються. До речі, якщо ви пам'ятаєте, минулих десь вже майже 2 тижні тому, коли була велика гроза у Вашингтоні і через удар блискавки біля Білого дому загинуло троє людей, одна людина вижила, і, як повідомило видання Washington Post, ця дівчина, яка вижила, вона весь день до того збирала гроші на пожертви, збирала пожертви на допомогу українським біженцям. І цілий день вона працювала біля Білого дому, це був її день народження. І потім, коли почалася гроза, вона з ще трьома незнайомцями сховалася під великим деревом. І, на жаль, так сталося, що удар блискавки припав саме на цей момент. Вона вижила, вона отримала великі опіки, однак, як повідомили, знову ж таки, Washington Post з посиланням на її родину, коли вона змогла говорити знову, вона сказала, що вона хоче продовжувати роботу із допомоги людям, які потребують, власне, її допомоги. Така теж трагічна, але цікава історія.
Тому так, багато дійсно таких випадків, історій різних, які стосуються України. Деякі, ну, не дуже мають хороше забарвлення, як цю історію, про яку ти згадала.
Так.
Інколи є, навпаки, дуже позитивні історії. Так, але є ще одне запитання, Юлю, хочу зачитати. От Маркян питає на Ютубі, щодо України надходять МРАПи М1224. Йдеться про бронетранспортери. Так, дійсно було повідомлення в українській ЗМІ, що такі транспортні засоби є зараз в Україні. Питає Маркіян, що в жодному пакеті допомоги їх не оголошували, чи якась інформація, по якій програмі їх могли виділяти. В попередніх пакетах ми бачили, що США оголошували передачу бронетранспортерів, не оголошували, які саме це були, можливо, вони були закладені в один з цих пакетів, але ми знаємо також, що ну, не завжди оголошують, яку саме допомогу дають, не завжди розкривають деталі, як це було. Останній випадок мені приходить в голову протирадіолокаційні ракети, які оголошував Пентагон.
Угу.
Так, ми теж не бачили їх офіційно закладеними в жоден з пакетів допомоги від Сполучених Штатів, які оголошував Пентагон, але постфактум у американському Міноборони оголосили, що дійсно такі ракети Україні надали. Тому, знову ж таки, потрібно пам'ятати, що є складова допомоги, яка є публічною, є складова допомоги, яку вирішують не афішувати або розкривають згодом, так як роблять це багато країн.
Угу.
Тому, можливо, ці бронетранспортери були, власне, частиною цієї неафішованої раніше допомоги, яку зараз вирішили розкрити.
Остапе, дивляться нас також, я бачу, із Данії, Київ з нами, із Харкова, із Дніпра передають вітання, Кривий Ріг передає вітання, також Норвегія, Орос. Дякую, друзі, вам за активність. І зараз ви знаєте, що 24 серпня буде вже 6 місяців, як Росія розпочала повномасштабну війну проти України. І напередодні, знову ж таки, цієї дати ми говоримо із низкою посадовців, лідерів не лише в Сполучених Штатах, але й світових, про те, якими вони бачать зараз хід війни, допомогу, яка надходить від Заходу, і що до чого готуватися далі. Які висновки, можливо, зробила світова спільнота за результатами цих 6 місяців. І наша колега Мирослава Гонгадзе записала інтерв'ю із президентом Литви Гітанасом Науседою. Можемо зараз подивитися це інтерв'ю і повернемося до обговорення.
You have been to Ukraine on February 23rd.
Ви були в Україні 23 лютого, якраз перед початком війни. Чи усвідомлювали ви в той момент ризики, в яких перебувають українці, і чи очікували, що війна почнеться так швидко?
That that war will happen so soon.
This threat was in the air.
Загроза відчувалася, і президент Зеленський сказав, що вони очікують, що війна почнеться в найближчі 24-48 годин. І це сталося приблизно через 8-10 годин після того, як ми покинули українську землю.
Fortunately, and yes,
Звичайно, я розумію, що це несе багато жертв, на кону людське життя і зруйнована цивільна інфраструктура, але це боротьба не лише за українську демократію та українську територіальну цілісність, а й боротьба за демократичні цінності загалом.
and of course, destroyed infrastructure, but this fight
І тут дуже важливо відзначити, що Україна дуже мужньо бореться не тільки за свою, а й за нашу свободу.
Ukrainian territorial integrity.
Що, на вашу думку, робить Росія? Яка мета Путіна?
I think Putin miscalculated.
Я вважаю, що Путін прорахувався, його очікування були зовсім іншими. Путін розраховував, що вони захоплять українську столицю Київ за кілька днів, і що ця війна не матиме для Росії великих політичних чи економічних наслідків. Але ми бачимо, що вийшло зовсім по-іншому.
But then we realized that we had
Адже з часом ми зрозуміли, що нам потрібно робити ще більше, щоб запровадити дуже чіткі наслідки для Росії. Росія повинна бачити, що будуть наслідки. Тому ми запровадили перший пакет санкцій, другий, третій, п'ятий. І зараз ми бачимо, що європейські політики і країни Євросоюзу дуже добре розуміють, чим загрожує російська влада. Так було не завжди, тому що я пам'ятаю наші дискусії на двосторонніх зустрічах Європейської ради. Ми намагалися переконати наших партнерів,
the countries of European Union.
When you said we, who we? Because I
Хто ми, коли ви говорите «ми», які це країни?
Poland, Romania, all East.
Польща, Румунія, усі країни Східної Європи, країни, які знаходяться у зоні безпосередньої загрози. І ми зараз дуже прислухаємося до слів Путіна.
and Western European countries
Чи країни Західної Європи недооцінили ці загрози?
It's very important to understand that Europe
Важливо зрозуміти, що Європа вже інша. Європа розуміє загрози набагато краще. Звичайно, Європа все ще залежна у багатьох сферах, наприклад, в енергетичній. Це дуже гостра проблема, але не в моїй країні. Литва здійснила всі необхідні зміни, витратила багато грошей, щоб створити необхідну інфраструктуру, аби бути енергетично незалежною. Ми пишаємося, що Литва припинила купувати російську нафту, газ, електроенергію, тому вони нам нічого не можуть зробити в цьому плані.
cannot do anything to us in this regard.
This dependency on energy resources built up in
Ця залежність від енергетичних ресурсів накопичувалась протягом останніх 20 років саме у Німеччині, Франції та інших країнах. Чому, на вашу думку, така недооцінка російських загроз була створена та переконана в свідомості політиків Західної Європи?
the minds of politicians in Western Europe.
I cannot reject the assumption that economic interests
Я не можу відкинути припущення, що вся справа в їхніх економічних інтересах, у грошах, прибутках, дешевих енергоресурсах та можливостях вести бізнес. Але ще одне припущення: ми маємо справу з зовсім іншою політикою і політичними діячами в Москві. І мої колеги, напевно, думали, що Путін просто трохи інший. Але це не проблема, тому що з ним можна домовлятися, говорити та наводити свої аргументи. Але вони не розуміли, що для нього аргументи не грають ролі, тому що головна ідеологія цього режиму – завоювати якомога більше територій, розширюватися і знаходити сусідів, на яких можна напасти. Якщо почитати, що говорять у Москві, вони намагаються відбудувати імперію, вони намагаються відновити Радянський Союз у тій чи іншій формі. Як ви пам'ятаєте, Путін говорив, що розпад Радянського Союзу став найбільшою катастрофою ХХ століття. І тепер вони послідовно намагаються відновити Радянський Союз. Це несе не тільки ризик і загрозу для України, але це також означає величезні загрози для всіх нас, і цього разу навіть для тих країн Західної Європи, які не входили до складу колишнього Радянського Союзу.
find.
Your country was part of Soviet Union. Do you
Ваша країна входила до складу Радянського Союзу. Чи почуваєтесь ви, ваша країна, безпечно у цій ситуації? І чи думаєте ви, що ваші союзники в НАТО вступляться на ваш захист? Яка ваша готовність до погроз?
My response would be very simple.
Моя відповідь була б дуже простою. Ми почуваємося безпечніше, ніж почувалися до 2004 року, тому що у 2004 році Литва стала членом двох дуже важливих організацій – Європейського Союзу та НАТО. Мені подобається повторювати це речення, і я повторював це речення багато разів.
I like to say this sentence, and I repeated this sentence
Європейський Союз за краще життя, НАТО за життя. І це досі актуальне і дуже важливе. Так, ми щиро віримо в запевнення наших партнерів щодо захисту кожного дюйму нашої землі.
Але це не означає, що ми не можемо докласти додаткових зусиль для покращення нашої безпеки. Ми багато зробили в цій країні, щоб модернізувати нашу армію та військові сили, створити кращу інфраструктуру та мати можливість розмістити додаткові війська наших союзників по НАТО. Ми збільшили наші військові витрати до 2,5% ВВП.
But this does not mean that we cannot
І ми готові надати ще більше фінансових ресурсів, щоб виконати всі вимоги, які можуть виникнути в поточній геополітичній ситуації.
to our We did a lot in this country to modernize our army,
Дуже важливо зазначити, що Литва почувається в безпеці, але ми також повинні усвідомлювати ризики, тому що ми маємо справу з дуже небезпечним сусідом, і найкращим доказом є ситуація в Україні.
modernize our military forces, to create better infrastructure,
How would you say, what is the...
Що сьогодні ставиться на карту в Україні?
Democracy, the world order.
На кону демократія та міжнародна безпека. Дуже важливо зазначити, що апетиту Володимира Путіна немає меж. Якщо вони досягнуть успіху в Україні, вони будуть і на нашому порозі.
And of course, very mention that there is no
Я не знаю, хто буде наступною мішенню – країни Балтії, можливо, Польща, Румунія, але це не найголовніше питання.
if
Найважливішим питанням є те, що ми маємо зробити у форматі НАТО та Європейського Союзу, щоб не допустити російської агресії.
they will be our door.
Путін має припинити свою операцію, як він її називає, в Україні.
And I don't know who will be the next target.
Я сподіваюся, що Україна досягне успіху, і ми будемо стояти разом з Україною до перемоги, звичайно, до перемоги України.
Countries Poland,
І сьогодні ми бачимо багато запевнень від західноєвропейських лідерів, а також лідерів інших країн світу, що вони готові надати Україні військову допомогу.
this is the most issue is we have give the
Європейський Союз твердо налаштований на запровадження санкцій і продовження санкційної політики в майбутньому.
sanctions policy.
Це дуже важливо, тому що наразі ми багато зробили, але цього недостатньо, щоб зупинити Путіна.
This is very important because so far we did a lot, but this is not enough to stop Putin.
I want to ask you about the role of United States.
Я хочу вас запитати ще про роль Сполучених Штатів. Вони фактично проштовхували цю міжнародну коаліцію і попереджали Україну про можливі загрози з боку Росії ще за пару місяців до війни. Як ви вважаєте, чи достатньо США роблять у цій боротьбі сьогодні? І хто, на вашу думку, повинен бути лідером цього поштовху, щоб зупинити Путіна?
I would expect United States.
Я очікую, що Сполучені Штати мають бути лідером, і вони є лідерами у наданні військової допомоги та політичної підтримки, що дуже важливо.
But I would say that actually the United States is a leader providing military
Але я вважаю, що швидкість ухвалення рішень зараз є найважливішим питанням.
support, and this is very important.
Так, мова йде про додаткову військову техніку, озброєння, інше обладнання, але це те, що потрібно українцям сьогодні, а не завтра чи післязавтра.
This is very important, but I would expect that speed the decision,
Кожен день приносить багато жертв, страждають люди, зруйновані міста тощо.
commitment to provide more assistance, and especially
Ми повинні зупинити це якомога швидше, і роль Сполучених Штатів у цьому є вирішальною.
You are committed, Poland is committed, Germany is
Ви віддані справі допомоги України, Польща також віддана, але Німеччина повільна. Чи відчуваєте ви результати у переконанні інших країн зробити більше?
Someone could be skeptical about the
Деякі люди скептично ставляться до німецької позиції в останні місяці, але я бачу величезний прогрес, тому що я можу порівняти ситуацію з тим, що було кілька місяців тому, коли Німеччина дуже не хотіла надавати будь-яку зброю Україні. Тепер не так. Зараз ми говоримо про швидкість ухвалення рішень, і це величезний прогрес. Зміна мислення також очевидна. І я вважаю, що це також наш внесок. Ми намагаємося розмовляти, налагоджувати потрібний діалог з нашими колегами в Німеччині, а вони, в свою чергу, впливають на громадську думку, тому що громадська думка теж стала дуже зрозумілою. Я пам'ятаю свої візити до Берліна наприкінці лютого, де я мав нагоду відвідати зустріч проти війни в Україні в суботу. Я повернувся додому і наступного дня почув, що в неділю на мітинг зібралося 100 тисяч людей, тоді як у суботу було, можливо, 500 людей. Ви бачите, яка динаміка громадської думки в Німеччині. І це дуже важливо, щоб люди розуміли, що з цим треба боротися. Німеччина вільна від загроз з боку Росії, але Німеччина також є ціллю, так само як Литва, Румунія чи інші країни Східної Європи.
How do you see this war ends?
Як ви бачите закінчення цієї війни?
I do not see any other alternative. And we have
Я не бачу іншої альтернативи, і ми повинні докласти всіх зусиль, щоб добитися перемоги України у цій війні, тому що всі інші сценарії були б дуже невтішними для самої України, Литви та всього демократичного світу.
dark for Ukraine itself.
Дуже дякую.
Ось таким було інтерв'ю Мирослави Гонгадзе з Гітанасом Науседою, президентом Литви. Юля, маємо ще декілька запитань. Пишуть, звідки дивляться. Отже, бачу, нас переглядають у Сакраменто в Каліфорнії, Коцюбинське, Київська область, Одеська область дивиться, також Львів, бачу, переглядає. Друзі, дякую за вашу активність. Є запитання від Лариси Головінової. Безпекове запитання так щодо НАТО. Пише вона, що країні вступити до НАТО дуже непросто, а які порушення має зробити країна, щоб її виключили з НАТО? Знаєте, Ларису, ну, прецедентів таких ще не було, ні те, щоб виключала якусь країну з НАТО, ні те, щоб країна виходила сама з НАТО теж. Тобто є процедура, що дозволяє країні потенційно вийти, але ми знаємо, що поки що, ну, жоден член Альянсу до цієї процедури не вдавався.
І бачу, від Сергія також є питання, чи є перспектива негайного вступу України в НАТО після закінчення війни. Ну, негайного вступу такої перспективи немає, але ми чуємо від НАТО, і принаймні був саміт в Мадриді, на якому країни НАТО домовилися працювати на довгу перспективу для того, щоб посилити сумісність українських військ із стандартами НАТО, що, по суті, є важливою також передумовою для потенційного членства в довгій перспективі чи короткій перспективі у НАТО. Тому це дуже важливий момент. І ви знаєте, що країни, які зараз можуть приєднатися до Альянсу, це Швеція і Фінляндія, вони довгий час були країнами, у яких було дуже потужне військо і надзвичайно сумісне із стандартами НАТО.
спільні навчання проводили і загалом мали схожі стандарти. Тому для них вступ в НАТО відбувається досить швидко і, в принципі, як прогнозують, він все ж таки відбудеться, це станеться до кінця року. Що стосується України, звісно, російська війна в Україні, вона перекреслила попередні якісь, скажімо, безпекову архітектуру у Європі. Однак, що відбудеться після цього, якими будуть перспективи різних альянсів, а це, знову ж таки, можна буде судити лише із тим, коли війна закінчиться.
Друзі, наш ефірний час підходить до закінчення. Дуже дякуємо вам за ваші запитання, за вашу активність. Більше по цих темах та інших темах поговоримо сьогодні у програмі «Час Тайм», тому не пропустіть о 22-й за Києвом. Побачимося в ефірі там, а завтра о 18-й, як завжди, у нашому брифінгу. Щасливо!
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.